На півночі Франції протестують жителі Кале. Місцеві підприємці, фермери і водії вантажівок заблокували головну автомагістраль, яка з'єднує паризький регіон з морськими портами на півночі та Бельгією. Громадяни вимагають від уряду терміново вирішити проблему зі скупченням на околицях міста тисяч нелегальних мігрантів. На окружній Кале біженці влаштовують засідки, намагаючись потрапити на борт вантажівок, які прямують до Британії.
Vous voyez ma tête, je suis très fatigué, je suis usé.
Погляньте, на кого я схожий, я дуже стомився, я виснажений, я власник крамниці і вже не витримую.
J'ai un commerce, j'ai douze salariés.
On a un ras-le-bol de la situation à Calais, avec tout ce qui est migrants, de plus en plus agressif.
Ми ситі по горло проблемою із мігрантами у Кале, вони все більш агресивні. Ми йдемо вранці на роботу і не знаємо, чи повернемося.
Nous, on, on part le matin, on ne sait pas comment on va rentrer le soir.
У нас кидають камінням і арматурою.
Parce que ben, avec des jets de pierre, euh, des jets de barres en ferraille, ils ont même des, des machettes et tout.
У них є навіть мачете. У мене п'ятирічний син, і я не хочу, щоб він став сиротою.
Donc euh, moi j'ai un petit garçon de cinq ans, j'ai pas envie d'en faire un orphelin.
У маніфестації взяла участь і мер Кале Наташа Бушар. За її словами, мігранти скоюють напади щоночі, нищать майно громадян і перетворюють місто на територію беззаконня.
Aujourd'hui, la loi
Сьогодні у Франції закон не дозволяє заарештовувати мігрантів, радикалів, що їх підтримують, та контрабандистів. Проти них не можна порушити справу.
pénale contre.
Стихійний наметовий табір на околиці Кале виник понад десять років тому. Із початком міграційної кризи у Європі ситуація різко загострилася. Нині там проживають до десяти тисяч біженців. Минулої зими влада наважилася на демонтаж лише частини джунглів.